Працівники ДБР за оперативного супроводу ДВБ Нацполіції припинили функціонування сталого каналу постачання еквадорського кокаїну до України. Затримано колишнього правоохоронця під час збуту понад 3 кілограм кокаїну за 135 тисяч доларів США. Встановлено, що правоохоронець входив до організованої злочинної групи, яка переправляла кокаїн з Латинської Америки через європейські країни до України. Продавали наркотик на території різних областей України гуртом від 1 кілограма. За кілограм брали 45 тисяч доларів США. До організованої злочинної групи, крім правоохоронця, входили службові особи митних органів та громадяни деяких країн ЄС. У ході розслідування встановлено, що до війни наркоділки завозили в Україну значні партії наркотику через морський торговельний порт Одеси. Кокаїн ховали у спеціально обладнаній схованці в одному з контейнерів. Однак через військові дії канал постачання перестав існувати, і наркоділки створили новий шлях постачання наркотиків через сухопутний кордон з Польщею у Львівській області. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії, обшуки за місцями можливого зберігання наркотиків, осіб, причетних до вчинення злочину. Досудове розслідування у межах частини 3 статті 307 Кримінального кодексу України триває. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.